Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, ми з вами знаходимося на кухні. Пам'ятаєте, в закупах було багато м'яса, філе, і я казала, що будемо готувати нагетси. Я не жартувала, Ілюша сказав, що він буде їсти їх кожного дня. Кожного дня це перебільшення, але сьогодні готую вже вдруге. Вчора готувала один варіант, сьогодні приготую з вами на відео відразу два, вони відрізняються. Один буде мати таку ніби шкірочку, <laughs> вона трошечки так ніби навіть надується, і всередині буде таке, ну, м'ясо готове, воно так ніби запечеться в ній. А другий варіант, той, що з панко, це такий більш класичний, але фантастично соковите м'яско в ньому виходить, просто дуже і дуже соковите. В кожному разі ви зараз побачите, тому не переключаємося, продовжуємо, а в коментарях залишайте свій улюблений варіант готування нагетсів. До речі, забула сказати, я готую завжди у духовці. Пам'ятаю, що колись-колись готувала так, звичайно, на олії, і я вам скажу, що не сильно так воно відрізняється по смаку, в сенсі, що якось так, от, так би сказала, що так настільки смачно на олії смажити в сковорідці в цій такій великій кількості, так смачно, що от хотіла би вертатися до цього способу і неможливо от замінити в духовці. Ні. В духовці також виходять дуже і дуже смачні і, як ви можете зрозуміти, набагато корисніше, тому що отак осмажені в олії або в фритюрі там, чи на сковорідці, я би Ілюші так часто не робила. Тому ці смачні і, я вважаю, досить таки хороший варіант навіть для дитини. Тому не переключаємося, кажу, біжимо на кухню і готуємо.
І так, для приготування я використаю основне. У мене ось тут три половинки філе, не цілі, <laughs> вони по половині розрізані. Далі мені потрібно буде борошно, перший раз макати м'ясо. Тут два яйця, я думаю, на таку кількість м'яса мало би бути достатньо. Далі на другу паніровку мені потрібно буде панко. І приправи. З приправи використаю, звичайно, чорний мелений перець, гранульований часник, можна, звичайно, свіжий, але я за швидкість вже пізно, тому я готую так. Обов'язково майораник візьму. Далі ще у мене тут паприка солодка і карі. В принципі, в карі там є паприка в складі, і куркума, і основні такі щодо курки приправи. Але я додатково ще візьму паприку.
І так, для початку наріжу м'ясо.
Я, до речі, люблю власне різати в такий спосіб. Це перше тобто ось так. Не плоскості тоненькі там чи ще якось такому плані, а власне максимально такі плоскенькі. Ну, власне, саме такий спосіб. Я не знаю, як ви бачите на відео.
М'ясо порізане, тепер яйця. В ідеалі взагалі-то це м'ясо то би замаринувати, але так як хто давно дивиться канал і знає, як я готую завжди все швидко, тому дуже рідко буває у мене таке, що я якесь м'ясо взагалі мариную. Розумію, що коли замаринувати, воно буде смачніше, але темп життя такий, що ні, <laughs> я практично ніколи цього не роблю. До яйця я додаю добру дрібку солі, добру таку, і майораник. Це все за смаком, звичайно. Чорний мелений перець, приправа карі, сушений часник гранульований і дрібка солі. Це все перемішую. А до самої манки додаю тільки паприку. Але багато. І так, тепер саме, саме цікавіше. Залишилося буквально кілька хвилин, і скоро наше м'ясо вже можна буде відправляти в духовку. Спочатку мука, тоді яйце, і тоді наша паніровка. Ось такий апетитний шматочок у нас виходить. Відправляю його на дечко. Тепер черга панко. Сюди також додаю паприку, немало.
І так, ось таких два види нагетсів у мене вийшло. Нестандартні, <laughs> не жовтенькі, не щось там папричні. Загалом то вони ще свого кольору набудуть після духовки, але маємо ось таких два варіанти. Пробувати будемо порівнювати вже, як зараз готуються, але це буквально за кілька хвилин. У мене при 220 градусах ці будуть пектися, так як ви замітили, вони досить таки тоненькі, не такі грубші. Максимально 15 хвилин. Максимально, взагалі-то, думаю, біля 12. Якщо у вас трошки грубше м'ясо, то там буквально 3 хвилини і цього повністю достатньо, щоб вони приготувалися. Всередині тоді м'яско буде соковите, а скоринка така хрустка. Тільки головне, коли виймемо, то не складаємо їх на купку. І так, друзі, дістала я цю смакоту і пробую тут, зараз пробую сфокусувати, чи воно вже зготувалося. Ви тільки подивіться, шматочок відкусила, і воно, яке воно соковите, це я навіть не притискаю. Я сподіваюся, що цей хрускіт чути. Подивіться, яке воно соковите, це навіть не притискаючи. Якщо трошечки притиснути, воно просто вау! Настільки ніжне і соковите. Це, до речі, хрустить. Це дуже смачно. Соковито і смачно. У мене було 12 хвилин. Виймаю всі інші, тому що не хочу, щоб вони пересушилися. І так, це мега соковите ви вже бачили. А ось це, воно в ідеалі має бути трошки сухіше, але воно також, от, зараз фокусую, воно також має свою вологу, але тут <laughs> сама фішка це, власне, в тому, що воно смачне, але сама фішка найсмачніша це оця скоринка. Ну, скоринка, це навіть не скоринка, це така паніровка і той варіант, в якому вона виглядає. Хто любить цей смак спецій і оцей запечений такий, той мене зрозуміє, про що я говорю, мене <laughs> слинка тече. Той зрозуміє, про що мова. Це просто мега смачно. Воно ось так відходить. Воно просто Як це, запечене там, о, в такий спосіб. Це смачне на свій спосіб і трошки по-іншому. Видно, що більш трошки соковитіше. І тут практично бачили, все так само було, тільки різниця в паніровці.
І так, друзі, як завжди розповіла, описала, показала максимально близько для того, щоб кожен зрозумів, що конкретно він хотів би приготувати, що йому би смакувало. Сподіваюсь, що мені це вдалося. Смак, скажу вам, фантастичний і в того варіанту, і в того. Ми любимо смакувати просто по черзі, тому що все-таки варіантів є дуже багато, тому хочеться сказати, як так сказати, брати від цього життя все, все пробувати. Загалом це тільки в цьому так, а в соусах ми більш такі класичні. Ілюша любить з кетчупом це їсти, а я люблю своїм натуральним йогуртом. Часом, коли маю дуже багато сил і енергії, <laughs> але це буває рідко, до натурального йогурту додаю гірчицю, часник видавлений свіжий, якщо є вдома кріп рублений і, як завжди, ви знаєте, я дуже люблю сік лимона всюди, тому ще його туди. Трішки солі і перцю. Це мій як такий улюблений соус, який сюди пасує. Але, як кажу, коли немає часу або сил, або бажання, то натуральний йогурт якнайкраще сюди пасує. Я вам кажу. <laughs> Можливо, ви не знали, але він дуже сюди пасує. Все, прощаюся. Дуже сподіваюся, що трошки вам ще настрій підняла. І бажаю вам тільки приємних страв на вашій кухні. Приємного затишного вечору і сподіваюся, що зустрінемося скоро у наступному позитивному відео. Всього найкращого. Па-па-па-па!